Так, ми вже допиваємо насправді чай, <laughs> бо ми перед тим трохи повечеряли. Зараз у нас остатки чаю плюс шоколадка, плюс цікаві средства. Все як завжди.
Та кажи трец, що ти срес?
Средства. Мені подобається коверкати слова. І перший средс від кого? Від Ростіка. Ростік пише: відчуваю таку огиду до себе щоразу, коли мене відшивають дівчата, жінки, навіть через годину спілкування після знайомства. Самооцінка вже давно опустилася на дно Маріанської впадини. А що смішного?
Ну, дивись, якими метафорами розкидаються.
Оце, знаєш, так зі сторони може виглядати, що от ми прям...
Ні, ну він в контексті дівчат Маріанську впадину використав.
Да. То ти не можеш знайти спільну мову, то в основному скучний, то ще якийсь. Ніколи не світить мені навіть просто позустрічатися, хоч місяць чи, чи, чи тиждень.
Ну, тут питання в тому, що йому треба над самооцінкою працювати. Бачиш, він, в нього вже є проєкція майбутнього, що в нього не вийде. А йому потрібно міняти цей алгоритм в його голові, що да, буває, спілкуйся, буває, не виходить, але назбирувати таких більш успішних кейсів для свого досвіду. От то, що я думаю.
От багато хто напише, що самооцінка, вона якраз формується з нашого досвіду. От як працювати над самооцінкою, коли його постійно відшивають дівчата. Саме тому і самооцінка на нулі.
Ну, треба напрацьовувати позитивний досвід. А позитивний досвід не формується від того, що ти сказав, от, створив собі якийсь образ, якусь собі картинку, що в тебе не виходить, а потім е, береш і відпрацьовуєш цей сценарій в своєму житті знову і знову. Треба руйнувати цей шаблон і пробувати створювати нові кейси, де буде інакший результат. Тоді є шанс, що в тебе будуть інакші результати в житті. Бо, бо от в такому випадку він буде постійно казати, знаєш, е, е, от місяць, от мене відшивають.
От, до речі, існує така залежність. Я б це по, на своєму прикладі замітив, що як тільки в тебе починаються якісь перші успіхи з дівчатами, це дійсно дуже сильно бустить твою самооцінку. І це може на початковому рівні це можуть бути якісь нюанси.
Е,
От я пам'ятаю, не пам'ятаю, скільки мені тоді було років, але я вперше поцілував дівчину на першому побаченні. І я такий, єбать, так, так можна, да.
так можна? <laughs>
Зразу і самооцінка піднімається, і просто якось більше ти задоволення отримуєш.
І ти розширюєш кордони дозволеного. Ти знаєш, ти от раніше ніби бавився якусь ігру, а от тебе багато рівнів, вони просто були заблоковані. Тут хоп, ти їх відкриваєш, і грати в цю ігру вже набагато цікавіше.
Розширення можливостей, і ти то, чого ти не міг, вчора ти попробував, отримав позитивний фідбек, розумієш, що сьогодні можна це зробити, завтра більше вже зробиш, там поцілував, вже перейдеш в якусь, е, повишаєш ставки, да?
Ну,
І це є розвиток.
ну бачиш, найважче це от саме вирватися з цього початкового рівня, коли в тебе йдуть самі невдачі, ти щось пробуєш, тобі відмовляють, відмовляють. Да, можуть опуститися руки і ти перестанеш щось робити. Як наслідок, ти вже так і не вирвешся з цього рівня, ти ніколи не дізнаєшся, як це. А можна, що мені особисто допомагало, я, по-перше, концентрувався на позитиві. У мене навіть був такий списочок, де я собі записував якісь речі, за які я себе хвалив. Ну, типу, от то, що я сказав, там за поцілунок, за якесь знайомство, та, от
От бачиш, у вас, якщо взяти так, то і в тебе, і в нього, да, початковий етап, початковий якби результат, можна сказати, ідентичний, але ти робиш інші висновки, береш, формуєш список позитивних реакцій, позитивних своїх дій, а він формує список отакий, що він там невдаха, він пониє всреться, да, що для чого?
пониє всреться.
Ну, тобто було...
Бачиш, ти вже срець називаєш.
Ну, якщо ми говоримо, то на одній мові маємо говорити, розумієш, тому... І, і по-інакшому треба розривати цей порочний круг не, не успіху, а тільки фокусуючись на позитивних якихось моментах, а не те, що в тебе не виходить.
Отож, є момент, він пише, психотерапевти нічим не допоможуть, лише гроші заберуть мої проблеми, яких я не маю. Понімаєш, от яке, яке говно в башці, типу.
Ну, є, є зупередженість. Так.
Кажу першість, кажу говно в башці. Правильно, при чому тут бабка? От я тобі вже розказував, недавно зустрів одного знайомого, ну він дуже багато заробляє, як на Україну, неймовірні бабки. А, і він досить вже старший, йому там вже тридцять плюс років, mm. і він ні разу там не цілувався. І от він каже, Андрюха, от така, така штука. Я, я кажу, а ти що, типу, не хочеш? Він такий, та ні, я відкритий, але я от ходжу на роботу, я там своїми справами якимись займаюся, і щось нічого не відбувається. <laughs> Да, да.
Ну, йому потрібно так само, як і цьому хлопцю було виходити, і... але він іноземець, наскільки я пам'ятаю ту ситуацію.
Давай я опустимо поки це, це, це все так.
Ні, ну просто це важливий нюанс, да? А ти, будучи в Україні, знаючи мову, всі в доступі є, а я знаю іноземців, які в них успі...
успішні результати є. От що би він сказав? Він не знає мови, він реально говорить іноземною. Він підходить і йому важко, да? Але він пробує, і я знаю, що в нього є результати.
Ні, та на іноземців в Україні дуже ведуться. Ну, типу,
Та що ти їм це, пропонуєш відмазки? Тобто вони, ну, хлопцям, яких них, які, да, які ниють, фактично ти їм виправдовування робиш.
кому? Не іноземцям?
Для чого?
Ні, та це не, це не виправдовування, це статистика. Типу,
Та не буде, якщо, от візьми тебе, наприклад, або візьми іншого хлопця.
так ми, я не, я не підпадаю під е, середньостатистичного хлопця.
Так.
Треба брати от будь-якого іншого хлопця з вулиці. Мене то понятно. <laughs>
Ну, якщо людина не, не прокачана, тобто йому треба пробувати і не знаходити відмазок. Навпаки, кожна відмазка, вона тобі дає якесь відчуття того, що ти можеш не досягати результату, бо в тебе є відмазка. Навпаки, треба на своєму шляху забирати ті е, якісь от відговорки в своїй голові, що чому в тебе це не виходить. Чому в тебе не виходить? Ти мусиш це навпаки казати, блін, я себе найобую. От чисто правді в очі дивитись.
Ну,
І чим менше відмазок, а навпаки шукати можливості, я не зробив не тому, що в мене зріст, а тому, що я зробив одну спробу, я не пішов ще раз, не спробував. Які в мене... Ти конкретно має саморефлексія, це кру- крута штука, але її треба грамотно, грамотно її користуватись. От прям задавати собі незручні питання, а не нити.
він, він прийшов до, він прийшов до того, що йому грошей не вистачає.
Ну, будуть гроші, він, він знайде іншу відмазку, йому там не вистачає зросту, йому там не вистачає там, ще, я не знаю, там, знайомств.
<laughs> От і саморефлексія. От він пише, краще не знайомитись взагалі. Ті пара людей, які до мене написали за останній рік, розчарувалися в мені. Блять, тобто теж нюанс, що йому хтось навіть і писав, а скільком людям він писав. Тобто така сама ситуація, сиджу, чекаю, поки щось з неба звалиться.
Це в житті є дві позиції. Це активна позиція, коли ти береш відповідальність, розумієш, що все, що відбувається в твоєму житті, причина вся в тобі. Друга позиція – це нити, знаходити виправдовування, ну, привертати увагу, ну, який результат?
Привертати увагу.
Ти залишишся на тому місці, на якому ти є.
Ну тебе от по, по плечу похлопають, тут бачиш, дівчата пишуть, не переживай, твоє тебе знайде, що теж, типу, піздєш повний.
Конечно.
Це е, я от хто дивився у мене на Ютубі є відео, там концепція іноземних оцих концепцій, взаїм... концепція концепції взаємодії з дівчатами, оце Blue Pill, Black Pill і Red Pill, то о, твоє тебе знайде, це одна з тейків Blue Pill.
Ну, цей тейк від дівчини, він є раціональним, тому що дівчатам фактично можна чекати і буде вхідний трафік.
Дівчата? Та, та.
Хлопцю середньостатистичному дівчата не будуть писати.
Хлопцям не, не будуть, да.
Тому твій козир, твоя сила в твоїй активності. Тобто в нашому сучасному світі багато теорії, багато інформації, але мало хто готовий використати неконкурентну перевагу, це його дії, тобто активна позиція. Оце найбільша перевага в сучасному світі, це просто зробити. От побачив дівчину, попробуй, підійди. Не придумуй, забудь свій минулий досвід, попробуй. І не треба нічого придумувати. Просто підійди, скажи, що тобі вона там чимось привабила.
Маєш гарну сраку.
О, можна і так робити, да, по рівню, по рівню, як ти, ну, по рівню зовнішності і по рівню твоєї, знаєш, впевненості, може і таке зайти. Але в цілому, звісно, можеш по-простому попробувати, але з кожним досвідом ти будеш все спокійніше і спокійніше е, свій стан контролювати. І в тебе буде більше вже результати покращувати з кожним новим підходом. Тому навіть якщо ти шукаєш дівчину для стосунків, тобі потрібен досвід в цій сфері. І в тому числі вміння комунікувати з протилежним полом. І від того ти нікуди не дінешся, бачиш, йдеш там в магазин, заходиш, підійди, познайомся. Просто банально щось заговори. Це вже краще, ніж писати то, що він тут жаліється. І
Дивися, я тобі так скажу. Я колись теж не розумів, чому ти як дівчина можеш нічого не робити і в тебе все буде хорошо з хлопцями і на особистому фронті. А ти як хлопець, тобі доводиться там страждати на початку, умовно кажучи, для того, щоб мати хоч якісь варіанти. І ті варіанти, які в тебе будуть на, на початках, це будуть далеко не ті варіанти, які ти хотів. Я задумувався, чому так. І я вбачав в цьому, знаєш, таку дуже жорстоку несправедливість. Але насправді, от е, якщо мене би запитали, ким я хочу бути більше, хлопцем чи дівчиною, я би однозначно сказав би хлопцем. Бо от те, що ти сказав, що в тебе є право на е, активну позицію, от коли дівчина буде активно знайомитися з хлопцем, ну це виглядає трошки неприродньо, і це, типу, взагалі проти її природи. Ну, типу, навіть не то, що проти її природи, наскільки вона буде получати від цього задоволення? Питання. А ти, як хлопець, маєш змогу реалізовувати всі свої бажання, які тобі тільки приходять в голову, це дуже суттєва перевага, неймовірно суттєва. Просто от в більшості якраз немає цих бажань, або е, вони навіть не підозрюють, що в них є от така суперсила. Прикинь, от дійсно, Робити все, що тобі хочеться.
Ну, дівчиною не хочеться бути, да? Тому що хлопцям, ну, кожен, якби ми вже не вибираємо, хоча можна це міняти, але ми не про це. Ну, да, но питання в тому, що, ну, а що дає?
Трансгендери, да.
От, е, я, блін, думку втратив. За, ти сказав якраз за цей.
Ну що? За трансгендери?
Е, ні-ні-ні, попередньо ти сказав за... Ти не хотів, ти не хотів дівчину, а попередню думку. Я просто не сказав, знаєш. Е...
Ну, я з цього починаю ніби.
Mm.
Ну добре. Що він ще пише? Так, все логічно. Одне питання, звідки взяти ресурс, підтримку, бо для мене дуже важливо, щоб хтось надихав. Йобаний ти рот.
Хто тебе буде надихати? Ну,
<laughs>
ти в цьому житті нікому не цікавий, крім, можливо, хто там, батьки є близькі.
Ну зараз напишуть, крім людей в формі.
Крім людей в формі, да. Да, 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 да.
От їм ти дуже цікавий, але дивись, в чому нюанс? Оце знадихав, ти уяви, наскільки реально в нього ущербне життя, що він, по-перше, потребує когось, без кого йому буде погано житися, та, без кого в нього не буде там якогось ресурсу. Уяви, твій ресурс повністю залежить від того, чи є біля тебе якась дівчина чи ні. Ну, от, вже програшна ситуація.
Ну, ти в уязвімій позиції, ти залежний, ти, получається, ну, ти, по суті, по-перше, хто тебе має вдохновляти? Хто? Кому ти потрібен? От, ми можемо...
Та ми вже сказали, кому потрібно.
Ні, ну навіть, от, ну, ми говоримо просто в площині хлопців-дівчат, <laughs> то, але в ці, в цій справі ти або сам берешся і працюєш, або, ну, в тебе нічого не буде. Хто має тебе надихати? Хто? Ну, хто? Андрій може через ролики щось надихнути, і то. Це все рівно потрібні активні дії, ніякого натхнення, надихання не буде.
Добре, давай ми з цим хлопцем, ми вже все, що могли, йому тільки наговорили.
Так.
Всього хорошого і всього поганого. Павло пише. Я якось познайомився з дівчиною в Тіндері. Вона поскаржилась, що застудилася. Я замовив їй фруктовий букет. Вона відмовилась отримувати зі словами: може, це ти так пробиваєш, де я живу, і одразу без пояснень заблокувала. По вашій логіці, через одну кончину я мав задуматись над зміною орієнтації. Ти прикинь? Які, е, тут, тут дивись, в чому нюанс.
Да.
Кожен, як це, кожен получає по заслугах. Хлопець зробив тотальну хуєту. Він тільки познайомився з дівчиною, одразу вирішив їй відправити якийсь букет. Чому, чому це херня? От теж зараз кажуть. Зі сторони виглядає так, що от дуже такий турботливий, милий вчинок. Да, фрукто, не просто букет, а фруктовий. Дівчина там захворіла. Це одразу показує, що в тебе за життя і які в тебе пріоритети.
Yeah.
От уяви, ти тільки починаєш переписуватись, зразу показуєш, що ти вже її виділяєш, що в тебе ніякого іншого абсолютного вибору немає, і ти вже готовий вкладатися. Тобто вона ще нічого не зробила, і знаєш, і це її мотивує. І це її мотивує далі нічого з тобою не робити. Для чого їй з тобою бачитись, для чого їй якось з тобою краще дізнаватись, якщо вона от просто з тобою попереписувалась, ти вже їй букет відправляєш.
Ну і, і ще важливий момент, що таким чином він показує, що його цінності недостатньо. Він готовий ще щось компенсовувати квітами, там ще якимись речима. До того, як це ж не було ще зустрічі?
Ні.
Ні, ще навіть зустрічі не було. А може ти взагалі відправляєш хлопцю ці квіти?
Ну, бач, вона відмовилась отримувати зі словами, може, це ти так пробиваєш, де я живу, і заблокувала його.
Ну, тобто,
Я можу отако похлопати цій дівчині, ну реально якийсь неадекват. Прикинь, тільки познайомили, вже букет відправляє. Потім їй, вона щось напише, він вже буде стояти під вікном.
так,
Реально є такі хлопці-маніяки, типу сталкери. Це, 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 та ні, та це не смішно. Я ж теж, ну я не стояв під вікнами, але знову ж таки, згадуючи якусь свою молодість, в мене було якесь бажання, знаєш, от максимально, я навіть не то, що проконтролювати, а якось максимально, типу,
переконатись, що там...
та, от якось в її життя, типу, побільше, щоб я там був присутній в її житті. Такі, та, якесь таке,
Бо тому, що ти боявся втратити, що якщо тебе не буде, то вона, можливо...
та, та. От то теж, от тут є такий нюанс, що ми думаємо, що якщо ти постійно будеш з дівчиною, то менша ймовірність, що вона тобі зрадить.
Так.
І це теж не так, бо якщо вона захоче зрадити, вона це зробить просто коли ти там відійдеш за продуктами, вона на годинку кудись поїде, приїде вже вся обкончена.
О, да-да-да. Цікавий момент.
Може таке бути? Може.
Так.
І тут не стоїть питання в технічній реалізації того. Ти, ти не можеш бути біля дівчини двадцять чотири е, години на добу. Ти не можеш. Тому треба вибрати таких дівчат, навіть це, це, це ж і в тебе є можливість зрадити, це і в дівчини є можливість зрадити. Але треба дивитись, для кого це принципово. Та? От хто яка людина. А те, що ти будеш просто от як охранник ходити біля неї, це ще більше, знаєш, Таке відчуття, типу, що ти вже от, як надзиратель,
Да. Да, ти її спрягаєш вже тим.
та ти її спрягаєш, і їй хочеться вже чогось, типу, якусь нову людину біля себе.
По-перше, ще вона розуміє, що ти вже її, вона вже тебе якби завоювала, і ти їй стаєш тим ще не цікавий, тим моментом. Те, що... І плюс це ж робиться для того, щоб контролювати дівчину.
Та, та.
І, і що ти... Тобто, по суті, контролю воно немає. Так як ти сказав, що години часу дівчині вистачає, щоб е, змінити якусь локацію і зробити свою справу і так далі.
Ні, це, ну, от,
Тому це не є, ну, ти ніяк це не проконтролюєш. Якщо вона захоче, вона скаже, що вона там з якоюсь подругою, і все, і вона втратиться з радарів, і ти навіть за це не дізнаєшся. І вони ще вміють краще е, скривати свої якісь е, речі, які вона не хоче показувати, вона це краще скриває. Плюс, коли ти не пок... коли ти постійній доступності, ти не заставляєш її задуматись. Тобто, а що ти в цей час? Тобто, чим ти зайнятий? Розумієш, подумати трошки в хорошому сенсі, похвилюватись за тебе, поскучати.
поскучати.
Оце. Тобто, краще хай тебе не вистачає, ніж буде надмірна надлишковість. От згадайте в своєму житті, якщо людина постійно є в вашому доступі, як ви цінуєте? Якби з одного боку ви скажете, та ні, він мій друг цей, але та сама людина, якщо б у вас доступ був трошки менший до нього, ви б більше цінували цю людину.
Тут не то, що треба створювати штучний е, доступ, але от навіть не треба брати приклад з людьми, приклад з повітрям. Постійно є повітря. І з іншого боку, здається, що без нього ми не зможемо жити. Ну, не здається, точно так і є.
Та, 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 точно таки.
Ми не зможемо без повітря, ми задихнемось нахер.
Та.
Як сильно ми цінуємо, що воно є. От допоки воно є, ми, ми взагалі цього не відчуваємо.
Та.
Це ніби так і має бути. От таке, таке саме відчуття, коли ти постійно біля дівчини.
Та.
Так і має бути. Він нікуди не дінеться. От він постійно біля мене. Все.
Ну, і ти.
Ну, це, це, це через невпевненість. От я скажу, дивлячись на свій досвід, оце бажання проконтролювати когось, це, це через невпевненість. Ем,
Плюс ще дівчина, ем, якби ти маєш ще бути, крім дівчини, в тебе має бути ще своє життя і свої якісь захоплення, хобі, твоя зайнятість. Тобто, якщо ти тільки е, нічого не робиш, і ти фактично завжди от дівчина, і, і ти біля неї, ну, чим ти цікавий? Ти маєш, для того, щоб бути цікавою для дівчини, маєш мати свої цілі, свої амбіції, свої прагнення. Без таких елементів ти, ну, яка перспектива з тобою, якщо ти постійно, ну, фактично все твоє життя, весь твій, вся голова твоя заповнена одною людиною, і вона вже думає, як би від тебе вже віддалитися, щоб мати якийсь особистий простір.
ну, от я кажу, сила в тому насправді, що е, коли людина обирає тебе Не через те, що ти найбільш доступний варіант для неї, а через те, що ти найбільш бажаний для неї варіант.
Так.
Тобто вона не задумається про зраду, якщо вона дійсно буде боятись тебе втратити, і ти будеш для неї цінний. Це не вспливе в її голові. Це вспливає тільки, якщо твоя цінність низька, ти, ти сам по собі не цікавий. Ну, ні, зрада це само по собі це мерзко. Ну, типу, це, це зовсім інакша справа. От. Але взагалі вся причина отут. Типу, треба робити так, щоб тебе хотіли з тобою час проводити, а не те, щоб ти заставляв когось або просто створював умови, типу, навіть не те, що створював умови, а, а, то, ну, а не те, щоб ти постійно був, просто був, був присутній. Ну, типу,
Та, та, не обов'язково бути завжди. Ти маєш бути цінністю, як е, якась зірка. Працюєш над собою, щоб ти був на рівні зірки. От є, є от, е, людина, навіть він може і особою сильно і не вкладатися. Да? От його присутність, це дає певний заряд енергії і певні позитивні якісь емоції, і ти прям кайфуєш. От. А хоча людина фактично нічого не зробила. Но так як вона для тебе в твоїй уяві зірка, ти максимально цінуєш цю людину. Тому в якійсь мірі треба бути зіркою. А компоненти зірки – це якраз, е, ну, не будемо прям це інтегровувати один в один, але хоча б зірка, вона не є така доступна. Вона має якісь свої досягнення, своє якесь життя. От якісь хоча б кроки маленькі робити з, з таких, от, як прикладів, да, то ти будеш більше цінований, в даному випадку, дівчатами.
знаєш, що йому дівчина пише цьому чуваку?
Дівчиною як. Коментарі, до речі, цікаві, які там.
Е, вона пише, вона просто тривожна, а от ви цілком собі вирогідно і кончений. <laughs>
Ні, коли йде якесь взагалі будь-яке якесь оскорблення, це вже все. Як, типу, далі нема про що спілкуватися, тому що там немає конструктиву.
Я просто забавно, знаєш. Що би не написали про дівчину, дівчата в коментарях, та, та, ну вона молодець, а ви, а ти, блядь,
Та дівчата зразу, я думаю, під цим випуском вони хейт знайдуть, вот. Е, так, розумієш, наша задача яка? Ми, коли транслюємо своє якесь бачення, то ми, якби, хлопців відкриваємо хлопцям очі. І вони стають більше, більш розумнішими в цих питаннях.
давай, давай так, ми не то, що відкриваємо хлопцям очі, ми просто сидимо на кухні і п'ємо чай. Це те, що відбувається по факту.
Ну да, ну але
А якщо комусь відкриваються очі, ну, це вже сайт, да, да, да.
ну це само собою розуміє, ну зрозуміло це, так.
Це вже такий побічний ефект.
Тому, будемо казати, вони в даному моменті не є вашими друзями, тому що дівчата не хочуть, щоб хлопці були більш прошареними. Тоді вони втрачають свої рычаги впливу, і вони тоді е, не можуть так вами маніпулювати.
Я вам хочу нагадати, що якщо вам подобаються наші випуски, обов'язково ставте лайк, да, підписуйтесь, пишіть коментар, що ви думаєте стосовно цих історій, і також пишіть якісь, якусь свою історію, яка може бути дотичною до того всього, бо я часто чекаю коментарі, щось цікаве, я відбираю, і, можливо, ваш коментар буде в якомусь наступному випуску.
На цій позитивній ноті. Так, цікаво, цікаво. Все, дякую.
Все, дякую.